Війна робить лихо по всій Україні, кожному, хто тут проживає. Та найбільшими втратами є людське життя. Уже коли родини оговтуються після втрати рідних, тоді починають стикатися з іншими проблемами, зокрема соціального характеру, питаннями поховання, пільг та виплат.
Наша основна задача – комунікувати з ними для того, щоб чути їхні питання, які в них виникають в процесі оформлення тих чи інших документів, в тому числі надавати їм певну інформацію, тому що законодавець не стоїть на місці і весь час проходять певні зміни в законодавстві, і наша основна задача їх проінформувати для того, щоб вони знали про ці зміни і щоб було е, їм знати, куди рухати шлях.
Зараз у Галицькій громаді немає організації, яка б опрацьовувала запити родин військових, допомагала кожному вирішити проблему, іноді дуже індивідуально. Голова громади визнає, що комунікація між соціальними службами та родинами військових є недосконалою.
Я старався своєю командою, з Галицькою міською радою робити все для того, щоб була якась комунікація, але бачу, що цього замало. І ми зараз докладемо всіх зусиль для того, щоб цей напрямок якось більше відпрацювати і щоб цей напрямок працював так, як би мало бути. Тобто ми маємо все робити для того, щоб людина не бігала по кабінетах, по різних установах, а прийшла і ми це допомогли. І я думаю, що нам це вдасться зробити.
Наразі в Івано-Франківській області з дві тисячі п'ятнадцятого року існує обласна програма і діє обласна громадська організація членів родин загиблих, померлих та зниклих безвісти. Тому завжди можна звернутися у потребі сюди.
Я надіюсь, в тому числі, що сьогоднішня зустріч, сьогодні я мав розмову з декількома матерями, які візьмуть на себе якийсь певний обов'язок, і в тому числі в Галичі буде знайдена така людина, з якою ми будемо комунікувати і надавати всю необхідну інформацію і щодо змін, і щодо того, які відбуваються е, програми, реалізовуються на території нашої області, бо ми хочемо, щоб програмами, які діють на законодавчому рівні, які діють на місцевому, обласному рівні, користувались не тільки родини, які проживають в містах, а в тому числі задіяні були окремі територіальні громади, особливо в сільській місцевості, щоб люди не замкнуті були, відчували ту турботу, яка є про них.
Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія «РАІ».